І один із підприємців, якому Бог відкрив прямо, він мене не знав, я його не знав. І він, будучи на відпочинку, подумав і так сказав в серці своїм: Господи, що я можу зробити для Тебе? І моментально в кімнаті звучить голос Божий: будуй дома молитви. Він розплавався, почувши цей голос. І сьогодні вже ми будуємо двадцять п'ятий молитовний будинок по його жертві. Я беру це як знак, ви собі як хочете, але прошу підтримати, що це ознака, що Бог щось готує для України. Каже, тільки я знаю наміри, які я маю про вас. У нас в більшості негативне мислення. Ой, що то буде? Ой, війна. А, та, та, та. А, а. Викиньте то все з свого серця. Христос живий. І з Ним ніхто нас не переможе.